Цього тижня Європарламент ухвалив резолюцію щодо ситуації в Україні. В документі депутати висловлюють жаль з огляду на крок назад, що його зробила Україна під час проведення парламентських виборів 2012 року. Документ підтверджує зобов'язання ЄС щодо подальшого поступу у відносинах з Україною через угоду про асоціацію. Резолюція містить твердження, що успішна співпраця України та ЄС може бути втілена лише на основі бажання Києва здійснювати необхідні реформи, зокрема й ті, що стосуються правової та судової систем. Резолюція також згадує майбутній саміт Східного партнерства у Вільнюсі як можливе місце підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС, але прогрес на цьому шляху залежить від відданості Києва демократичним принципам.
Українське питання спричинило серйозну дискусію у Європарламенті. Розглядали шість проєктів резолюції від різних політичних груп. Критично оцінювали парламентські вибори, нереформоване судочинство та ув'язнення опозиціонерів, які досі перебувають за ґратами. Крім того, українській владі нагадали про невиконання рішень Європейського суду з прав людини. Щоправда, проти самої асоціації голосів не було. Розходилися лише у термінах підписання угоди. Відтак компромісний варіант резолюції щодо України Європарламент ухвалив більшістю голосів. Документ уже прокоментували у МЗС.
Ухвалення резолюції Європейського парламенту щодо ситуації в Україні засвідчило консолідоване бачення інституціями ЄС готовності до подальшого поглиблення співпраці з Україною, зокрема підписання угоди про асоціацію. Міністерство закордонних справ України, УНІАН, 13 грудня 2012 року.
Політологи переконані, Європарламент сигналізував Україні, що підписання угоди про асоціацію до кінця 2013 року може стати реальністю. Слід лише зосередитися на виконанні висунутих вимог резолюції.
Підсумковий текст, він відображає ту непросту дискусію, яка відбулася. Я, до речі, не пам'ятаю, коли б ще в Європарламенті було таке серйозне зіткнення позицій. Причому це зіткнення позицій не на тему Тимошенко, чи як це нам може здаватися. Було дуже багато питань щодо окремих пунктів, дуже контроверсійних, які і в Україні сприймаються достатньо спірно.
Під прискіпливу увагу потрапили окремі політичні сили, які пройшли до українського парламенту. Так, група Прогресивного альянсу соціалістів та демократів внесла поправку до резолюції щодо діяльності партії «Свобода».
Європарламент стурбований зростанням націоналістичних настроїв в Україні, виражених у підтримці партії «Свобода», яка в результаті стала однією з двох нових партій, що потрапили до Верховної Ради. Нагадує, що расистські, антисемітські та ксенофобські погляди суперечать засадничим цінностям і принципам ЄС і у такий спосіб закликає продемократичні партії у Верховній Раді не взаємодіяти, не підтримувати та не формувати коаліцію з цією партією. УНІАН, 13 грудня 2012 року.
Свобода виступає за збереження української ідентичності. Хіба в цьому є щось погане? Свобода виступає проти мультикультуралізму. Але ж на сьогодні навіть в Європі визнали, що політика мультикультуралізму не спрацювала.
Опозиційні сили в українському парламенті не відгукнулися на рекомендації євродепутатів. Навпаки, заявили про готовність співпрацювати зі свободівцями.
Кожній парламентській партії виборці дали право обстоювати її інтереси. І якщо ця співпраця стосуватиметься демократичних напрямків щодо розвитку України або інтересів українців, ми будемо співпрацювати. Віталій Кличко, лідер партії «Удар», «Українська правда», 14 грудня 2012 року.
Звернення президента Віктора Януковича до українських депутатів лунало на тлі ухваленої резолюції Європарламенту. Президент знову заявив про необхідність розбудови взаємин України з Митним союзом.
Ми зробимо все, щоб з країнами Митного союзу Україна мала гармонійні відносини не тільки в економічній, а й в гуманітарній, науковій та соціальній сферах. Віктор Янукович, президент України, УНІАН, 13 грудня 2012 року.
То ніякої юридичної можливості прийняти частково законодавство Митного союзу не існує. І заради України ніхто цих правил змінювати не буде. Навіть початок офіційної процедури переговорів щодо приєднання до Митного союзу означатиме зупинення усього процесу щодо угоди про асоціацію.
Міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт під час переговорів у Грузії, яка є ймовірним кандидатом на асоціацію з ЄС, застеріг місцеву владу від помилок, яких припустилася Україна. У своєму мікроблозі Більдт також написав: вибіркове правосуддя та помста загрожують верховенству права і європейській перспективі.